Квіткова арка, великодні кролики та величезні паски з писанками. Городочани готуються до свята. Над створенням пасхальної інсталяції працювали освітяни та працівники сфери культури.
Ми приділили максимум своєї душі і серця для того, щоб наше містечко і площа сіяла сьогодні такими гарними писанками тематичними. Я думаю, що кожному буде приємно підійти, навіть тим, хто знаходиться і покинувши домівку в силу наших сьогоднішніх обставин, біля своєї області, біля свого регіону і сфотографуватися. Також приділили увагу для самих найменших діток, і цьогоріч ми зробили вперше таку фотозону у вигляді пасхального зайчика в руках з писанкою, щоб дітки могли фотографуватися біля неї.
Цього року ми поновили наш віз, тому що він вже був не в найкращому стані. Також у нас знову писанки на площі, пасочки на площі. Ну і цього року в нас така новизна, нам виділили кошти на гойдалки, які будуть під час святкування радувати наших і дітей, і дорослих. Для дітей це обов'язково, тому що під час війни наші діти втратили своє дитинство, тому хоча б якусь таку маленьку краплинку ми можемо їм подарувати і їх порадувати.
Перші відвідувачі святкової локації не стали чекати на завершення робіт з оформлення фотозон. Покататися на нових гойдалках хотілося і дорослим, і малятам.
В Городку не вистачає ніяких місць, куди можна було б сходити, провести час, а тут так гарно зробили, то можна ось покататися. <laughs> Дуже, дуже красиво розмалювали, мені дуже-дуже подобається.
Більшість декорацій раніше вже використовувалися, і цього року їх лише оновили. А от лавки-гойдалки придбали напередодні свята. На це депутати Городоцької міської ради виділили 20 тисяч гривень з місцевого бюджету.